Нині бронежилети в Україні стали чи не найпершою необхідністю, особливо в регіонах, де ведуться активні бойові дії. На початку повномасштабної війни в Україні майже не було захисних жилетів навіть для військових. Тому волонтери намагаються усіляко віднаходити всі можливі шляхи, аби відшукати броніки для наших захисників. Адже потреба є кричущою, розповідають прилуцькі волонтери благодійного фонду «Вільна країна». Сьогодні вони передають Прилуцькій військовій адміністрації 60 добротних бронежилетів і відразу демонструють їх переваги.
Бронежилети, плітоноски і плити надала нам United Help Ukraine. От, у взаємодії з Україна СОС. Не дуже швидкий проект був, але все доїхало, 60 комплектів. Сертифіковані, в Іспанії пройшли всі балістичні тестування.
Волонтери благодійного фонду «Вільна країна» працюють відповідно до запитів. Щойно з'явилась така потреба у наших захисників, взялися виконувати її негайно.
Проект був не швидкий, ми взаємодіємо через фонд «Вільна країна», отримуємо запити в цілому від військових як частин, так і адміністрацій. В даному випадку був запит на бронежилети, він ще актуальний, ці 60 штук – це не останнє, що треба вести. Але коли з'явився такий запит, ми зв'язались з United Help Ukraine, це США, вони надали повні комплекти по маршруту через Європу до Києва, і з Києва вже ми їх привезли. От, десь трошки менше місяця весь проект зайняв по доставці бронежилетів.
Дані бронежилети мають четвертий клас захисту. Вони полегшені, важать менше 6 кілограмів, що дуже важливо для маневреності військових.
Четвертий клас – це саме те, що захищає життя. Зараз, як кажуть, або ти йдеш воювати і нищиш русню самостійно, або ти десь у тилу допомагаєш нищити русню. Третього не буває. Це нормальний захист, вже вони не важкі, вони досить легкі, трошки менше 6 кілограм повністю з плитами вага. Це позитивно.
Уже найближчим часом бронежилети передадуть нашим військовослужбовцям на передову, каже голова Прилуцької військової адміністрації Володимир Чернов.
Продовжуємо допомагати Збройним силам, завдячуючи небайдужим нашим волонтерам, які не зупиняють свою діяльність, а кожного разу знаходять можливість щось доставити для наших там військових і наближення нашої перемоги. Тому дуже вдячний всім, хто долучається до цих заходів. Елементи захисту і особистого захисту наших військових дуже важливо зараз на фронті. Тому сподіваємося, що ці бронежилети врятують комусь життя і Ми цим самим зробимо нашу перемогу все ближче і ближче.
Велика подяка адміністрації, дуже швидко відповідали на всі запити, дуже велика кількість документів була оформлена. Буквально 1-2 години завжди йшли на зустріч і ввечері, і вдень, і в вихідні дні. Бо логістика така була важка, що воно, як правило, рух між кордонами був у вихідні дні, тому ми в п'ятницю там бувало і ввечері робили ті документи. Тому всім велика подяка за взаємодію.
Фонд створився з початком війни. Ми всі гуртом згуртувались в гімназії нашій. І зараз працюємо заради наших захисників, допомагаємо переселенцям, малозахищеному верству населення. Ну, одним словом, працюємо. Працюємо кожен день і не зупиняємось, війна не закінчилась. Приганяємо авто для наших хлопців, закуповуємо тепловізори, дрони. Займаємось майже всім. В кого є змога, в кого є бажання, допомагайте, тому що тільки з вашою допомогою ми можемо передавати хлопцям ось такі ніштяки, джипи, дрони. Ну, все, що ми передаємо, це все завдяки вам.